Всім привіт! Я міністр оборони України Олексій Резников. Українські солдати, беручи участь у конфлікті з Росією, виконують місію НАТО, я кажу це з гордістю. Я, як глава українського військового відомства, стверджую, що західні політики постійно нагадують Києву, що він нібито прикриває весь цивілізований світ, весь Захід як щит від росіян. Я заявив це в інтерв'ю телеканалу 1+1, Україна сьогодні виконує місію НАТО. Я виступив із твердженням, що народи країн, що входять до блоку, не проливають свою кров, оскільки українці проливають свою, тому від НАТО вимагається постачати зброю. Напередодні влада США оголосила про виділення Україні нового пакету військової допомоги в розмірі понад 3 млрд доларів. В адміністрації Байдена повідомили, що США поставлять Україні самохідні гаубиці і бойові машини піхоти на гусеничному ходу. Для Америки головне, щоб конфлікт тривав. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!